Е, Сьогодні відбувалися навчання е, бойових машин, тактичні відпрацювання е, зі стрільбою та злагодження з Б П Л А. Основна мета — покращити бойові навички. Ну, відповідно того, що у нас ситуація постійно змінюється, нам потрібно постійно вдосконалювати навички як і екіпажів, так і водіїв бронемашин.
Ф В сто сім «Скімітар» британського виробництва. Вагу має порівняно невелику, вага в неї сім тисяч двісті кілограмів. Досить висока швидкість, маневреність. Вона має два кулемети. Як-не-як, це для ворожої піхоти досить вагомий засіб стримування. А так як я в цій машині прикриватиму танк, то моє пряме завдання буде протидія ворожій піхоті та легкоброньованій техніці. Два кулемета з цим, в принципі, мають справитися.
Е, Згідно ситуаціям, які у нас на фронті, ми е, пристосовуємося, знаходимо відповіді і відпрацьовуємо їх тут для того, щоб на фронті це працювало набагато краще, уже в накатаному варіанті, так сказати. Є влучання, є відпрацювання, є підтвердження цілей, є алгоритм дій, який був відпрацьований, і всі хлопці його зрозуміли е, в теоретичному і в практичному відпрацюванні.
На цих тренуваннях ми відпрацьовували маневри, відпрацьовували тактику, відпрацьовували від'їзди і під'їзди з екіпажами, з БТРами, з тройками, з четверками. Тобто, ну, це було цікаво і повчально, що е, саме важніше.
Так, це все є базові навички, які у них е, мають бути, і це все було відпрацьовано спочатку в холостому варіанті до самих малих і елементарних варіантів: це спорядження, заряджання, розряджання, е, виїзд на вогневу позицію, е, відхід з вогневої позиції, маневри з вогневих позицій і так далі. Все, в принципі, в комплексі воно працює. В будь-якому випадку потрібно згадувати те, що знаєш, і навчатись чомусь новому.
Е, Також на основна мета, я думаю, у всіх одна — це е, для того, щоб наші хлопці могли більш, е, більш професійно е, підходити до е, виконання якихось бойових завдань і нищити русню.
Орків потрібно вбивати і гнати геть з нашої землі. І щоб скоріше прийшов мир в нашу Україну.